Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо пончики. Дуже смачні, м'ягусенькі, аж просяться, щоб їх з'їли. Приготування. Борошно всипаємо в миску. Додаємо розпушувач. Додаю сіль. Все розмішую. Додаю ванільний цукор. Додаю цукор звичайний. Все перемішую. У молоко додаю два яйця. Добре розмішую їх. Дріжджі висипала у борошно. Все перемішала, молоко вливаю і буду замішувати м'ягесеньке тісто. Поливаю олією, дві столових ложки олії. Гарно вимішую, п'ять-десять хвилин вимішувала. Накриваю кришкою і залишаю на годину, щоб тісто піднялося. Обминаю тісто, підтрушую стіл борошном і викладаю тісто на стіл. Ще раз трішки вимішую, розрізаю на дві частини. Дивіться, яке м'ягесеньке, пухкесеньке, до рук не липне. Буду зараз розкочувати його. Розкочую тісто. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео.
Гарно розкачую. Дивіться, яке товстеньке, щоб воно було. Десь сантиметр ще було завтовшки. Не дуже тоненько, ну і не дуже товстенько. Стаканом видавлюю. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Стакану борошна, щоб не приставало, і все видавлюємо швиденько. Беремо піднос, застилаємо рушником його і потім перевертаємо. Дивіться, як я показую на відео. Кладемо, щоб підходило. Верхом униз кладемо, а потім будемо як випік... випікати його чи жарити в олії, потім тим верхом униз будемо в олії класти. Тоді вони будуть пухкі. Ще розкачую, буду видавлювати. Друзі, статистика показує, що сімдесят п'ять відсотків тих, хто дивиться моє відео, ще не підписані на канал. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, натисніть підписатися. Вам не важко, а мені дуже приємно. І це справді мене підтримує. Дякую вам. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про нові відео. Все викладаю на піднос застеленим рушником. Накриваю його і залишаю на тридцять хвилин, щоб підходило. Підійшло, дивіться, униз. Все показую. Дивіться, як треба жарити. Там, де було верхом, кладемо вниз його. Верхом кладемо вниз прямо в олію. Не задом наперед. Бо тому що тоді не буде так гарно жаритися. Тоді так гарно ростуть.
Дивіться, які пухкесенькі, такі смачнющі. Зараз буду посипати пудрою цукровою їх отдільно в миски. Не вспіваю жарить. Ну, дивіться, як гарно їх посипала. Мої хлопці їх обожнюють. Дуже смачні. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!